Шановні викладачі, студенти та співробітники Таврійського державного агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного, вітаємо з Днем Державного герба України. Герб є одним з головних символів нашої країни. Він відображає героїчне минуле та її багату культурну спадщину, уособлює єдність українців та прагнення жити в злагоді. Нехай це свято згуртує всіх нас, зміцнить високе почуття особистої відповідальності кожного жителя за сьогодення і майбутнє української землі. Бажаю всім вам міцного здоров'я, добра, процвітання, миру та сімейного благополуччя.
Наш герб тризуб — це воля, слава і сила. Наш герб тризуб. Недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несем людям.